Вітаю вас, малята! Наша мовонька прекрасна, дивовижна, як весна, і співуча, і привітна, зачаровує всіх вона. Гарно вчимось говорити, щоб дзвеніла, як струмок, чиста, лагідна і добра, мова – дзеркало думок. Малята, хто зображений на ілюстрації? Корівка. Корова – це свійська тварина. Послухайте, будь ласка, казку про неї. Жила собі корівка Маня. Вона любила їсти траву, погрітися на сонечку. Маня давала дітям багато смачного молока. Коли Мані ставало нудно, вона кликала своїх господарів, подаючи голос. Му. І так, як звали корівку? Що давала корівка дітям? А який голос подавала корівка? Звук корівки звучить м. Пісенька не виходить, його можна тільки почути, але не проспівати. Звук корівки можна тільки почути та вимовити. Давайте повторимо. М. Зверніть увагу, коли ми вимовляємо звук М, губи в нас міцно зімкнуті. Звук М приголосний, до того ж твердий, ніби лід. Тому ми його позначаємо синьою рисочкою. Твердий М, М, М. Давайте зараз з вами правильно вимовимо звук М, який знаходиться на початку слів. Повторюйте разом зі мною. М'яч. Морква. Мураха. Машина. А тепер спробуйте самостійно вимовити ці слова, виділяючи звук М. Як ми вже з вами знаємо, слово можна поділити на три частини. Початок, середина та кінець слова. Зараз ми пограємо у гру «Подаруй звук звуковому чоловічку».
Позначати ми його будемо синьою рисочкою, тому що М у нас твердий приголосний. Якщо ми почуємо його на початку слова, ми поставимо в першій клітинці рисочку. Якщо почуємо всередині слова, в середній клітинці. А якщо почуємо звук М в кінці слова, поставимо в останній клітинці. Звуковий чоловічок звука М у синьому одязі. Він означає твердий приголосний. Губки в нього міцно зімкнуті. На кофтинці в нього написана буква М. Букву ми можемо написати та прочитати. На що ж схожа буква М? Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, взялися міцно за руки і гулять мерщій у луки. Біжимо не доженем ми сестричок букву М. А зараз уважно вимовляємо та прислухаємося, де ж знаходиться звук М у цих словах. Лимон. Лимон. Всередині. Малина. Малина. На початку слова. Дим. Дим. Правильно, в кінці слова. Мухомор. Мухомор. Правильно, на початку та всередині слова. Риба називається сом. Сом. Правильно, в кінці слова звук М. Вдома у нас теж багато речей зі звуком М. Пошукайте навкруги та назвіть. А зараз пригадайте, якого кольору вбрання звукового чоловічка приголосного твердого звука М. Вірно, синього. Який звук видає корівка? М. Умнички, малята, ви сьогодні гарно попрацювали. Гарного всім дня, до побачення, до наступної зустрічі!